Найкраща пропозиція до Дня закоханих. У неї кожаний салон, шкіряний. Подивіться, чик. Вона світиться. А він чорний, з такою червоною наклейкою F1, як літак. Ці два прекрасних мотобайка. Це є вело, електричні велосипеди, але вони пишуться електробайки. У них є батарея. Внизу під відео буде чітко описано, які параметри, бо вони дуже великі. Я знаю тільки одне, що в неї шкіряний салон, у них тут є таксометр, у них тут є алюмінієва рама, яка розбирається. У нього так само є батарея, є світло, тут все розбирається, він дуже такий потужний, дуже класний. І саме найкраще, що до Дня закоханих у нас ціна на два велосипеда 1400 євро. Це є 40% від рітейла. Ми маємо цю ціну для цього. Будь ласка, в Тіктоці або в цьому напишіть, який вам більше подобається. Чорний чи білий? Ну, пишіть білий, чорний. Ми зробимо голосувалку. Хто переможе, отримає приз. З Днем закоханих вас! Ми робимо для вас гарні ціни і хочемо, щоб ми всі жили щасливо. Електробайк отакий. Замовляйте.